Вчора я написала вірш, який назвала просто «Психопатія». Хто любить мордувати людину? Тентаклі проникають у душу. Епоха міняє епоху. Хвилина хвилину. І розстеляє ніч над днем зірчасту паранжу. Кати, вони снують між нами, наче привиди холодні. У скронях їх постукує рожева кров. Їм чужді почуття, чужинська усмішка, Джоконди, їм чужинська священна любов. Буває так радісно у світлі хвилини людині, коли мати народжує діти в світи, коли пташка весною у квітчастій калині знову вечір зове, щоб зустрів її ти. Як же радісно кат буває, коли пальці мертвіють, син торкає уста, коли серце у муках чуже завмирає, гидким змієм страх слизький у чоло заповза. Споконвічно садисти живилися муками й страхом. Гробові ритуали, розстріли, концтабори, цькування. Лиш пам'ять свята по ту сторону із замученим прахом. Може, пам'ять буває вічна, лиш вічним не буває мовчання. Тут замиті прекрасні, в мирі небо блакитне, покладають життя у могильну скорботу. І кати, що родилися світ осквернити, світ за очі йдуть у чужбинну свою далину. На спинах титани здіймають блакит, космічні вітри колихають планету. Титанів не спиниш, а муки, муки можна спинить, навчившись у птахів небесного злету. Хто любить людей катувати, замовкне нарешті в сумному гробі. І пташки будуть весною співати життю, мамі, тобі і мені.